Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас тринадцяте, тринадцяте вересня двадцять другого року. Зараз уже там, я не знаю скільки, п'ять годин вечора. Дома в себе зараз знаходжусь. Вон, бачите, там на задньому фоні поросята, сараї для поросят. І вирішив вам показати, на що вони, які вони зараз. От, сьогодні, е, скажімо так, приобрел нову професію. Сьогодні здав екзамен, одучився, продав, п- пройшов практику. Сьогодні був екзамен, вроде здав, е, все хорошо. Е, і работаем дальше. Сейчас варю собакам їсти. От намолов там, мішав вчора, не, не мішав, сьогодні намолов на завтра, щоб було помішати. Ну і таке, попорався по хазяйству, почистив, покормив. Ой, в принципі, нічого такого. Погода, звісно, никудишня. То дощ, то пасмурно, на город не вилізеш. Сьогодні півдня дощ був. Ну, може не півдня, часа, може три, може більше, не знаю. То дощ, то, то ще щось, коротше, то на роботі, коротше, на город время нема. Ну, хоча вже там картошку викопали, там таке осталось кукурузу пообламувати, повикапувати, да, помідори з перцем. Ну, вже по- помідорів перця нема, просто по, покосить е, гудину там, таке, коротше. Ну, скажімо так, привести город в порядок. Ну так, в принципі, все. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім удачі, всім пока. Всім добрий вечір. На каналі Свиноводство для душі. <clears throat> Зараз, як бачите, знаходжусь в себе вдома в хазяйстві. От. Ну і вирішив зняти коротенький відосик. От, зі своїх жевжиків. Поїли вже, буцать корито. Отакі поросюшки. От. Тут вот вроде не этот, непогані, все. Кабанчик, видно, що як ото масло мазали, воно, походу, в нього ще до сих пор осталось. От. Ці щось не доїли. Наверно, не голодні. Але дивишся, пузики. Що ти там гризеш, мале? Так вийшло, що, коротше, тут три свинки, а там три кабанчика. Ну, понятно, що кабанчики кастровані. І воно виходить два рябеньких, один, один білий, і свинок дві рябеньких. І одна біла. Как-то я знімав ото, ми глистували рижих поросят. Ну, естественно, я цих поглистував. Е, перед тим, як доїхати до рижих поросят, погл- проглистувати, я проглистував оцих. Ну, вроде глистів не було. Вроде все нормально. Вот. Ну, щось.
Этот. Ну, глистів вроді немає, все хорошо. От, і там я зняв е, двох поросяток. Ось оці, ну, їхніх братів, там, сестричку і брата, по-моєму. І там кабанчик, чи не пам'ятаю, рябенький теж був. Коротше, там, чи, чи біло, я вже не пам'ятаю, якого я важив. Він був двадцять кілограм. І мені якось, не пам'ятаю, хто написав в коментарях, що не замаленький він для того, що, ну, йому почти три місяці, а він там двадцять кілограм важить. Ну, я ж написав, що да, він маленький, вес маленький, м, скажімо так, що е, в принципі, в три місяці порося десь должно важити там в районі тридцяти, там, тридцяти п'яти кілограм мінімум. Ну, в залежності від породи, там, знаєте, від поросят, які там вони, эти, там є і по п'ятдесят кілограм, є і чуть більше. Вот, а це ж їхні брати. Ну, я їх не важив, ну, по виду вони такі за тридцять кілограм, скажімо так. Вони трошки длинніші і трошки більші. От, є ось, ось якщо дивитися, цей подлиннее і потолще, цей чуть похуже. Ну, коротше, більше тридцяти кілограм. Ну, в принципі, їм, їм е- буде післязавтра, по-моєму, три місяці. Июль, август, ну да, три місяці буде. Не знаю, можна було б зважити, але, але не хочу рвати спину. Вот. Ну, от такі вони. Е, ну, понятно, що вони побільше тих е, поросяток. І, в принципі, чому вони відстали, ті поросята, скажімо так. Ті поросята, там, хто дивився давно наше відео, е, <coughs> то бачили, що поросята під свиноматкою підхватили під кожного кліща. Ну і, соответственно, ми пізно кинулись е, по нашій вині, обратили внимание, короче, м, скажімо так, запустили цих этих і кололи, чи не кололи, і купали в этом е, бутоксі. Ну і в итоге ми мазали їх отработкою, скажімо так, через день раза чотири-п'ять. Е, куди ти цибаєш? Тебе е, немає яєлов, ти, парнишка. О, ну, катається, хай катається. Короче, запустили чотири дня десь, чотири рази ми по отработкою обработали і два рази покупали в бутоксі. Купали як пол- повністю так рот, е, нос закривав і, і прям в вагани, ну, в каструлю там двохвідрову е, опускав. Вот. Двоє поросят, скажімо так, так, ушли в поросячий мир, в поросячий рай, ну а остальні залишились. Ті двоє, що там, скажімо так, вони пострадали саме більше. Тобто той е, рябенький поросенок, він взагалі він був волосатий, волосатий. Е, і в ран у нього було куча. Ну він, слава Богу, вичухався. Нічого, воно, маслак є, наросте, нічого страшного, але от, скажімо так, такі от діла. Да, наш косяк, не, не сразу не обратили внимания, не замітили, якби кинулись раніше, було б все хорошо. Ну нічого, вичухаємо, эти вроде тут тут хорошо, вони зараз уже на, на, этом, на гровері, мішаю гровер їм.
От. Ось, скажімо, мой кормоцех. Воно БМВДшка, корм намішаний. Ось, о, сьогодні молов, намолов, в принципі. От. Ну і, в принципі, такого, такого нема нічого цікавого. От. Ну, поїлочка работает, все хорошо, конечно, воду випускають. Ну, нічого страшного, да? Бецики корита оті буцають по всьому загородки, граються, поїли і буцають. Ну, ці щось не виїли, наверное, їм багато насипав. Ну, всиплю я там по, скажімо, насипав по три з половиною черпака, в черпаку десь грам шістсот. Це десь два з половиною кілограма утром, два з половиною кілограма вечором. Ну, десь п'ять кілограм, <clears throat> ну, плюс-мінус там на, на трьох чоловік. Ну, на трьох чоловік, на трьох поросят. Ну, так що, вроді не худі, вроді і жопки є, і пузики хороші, да? Рябчики. Вот. Так що, такі от діла. Ну, нічого, все буде, все буде хорошо, все буде нормально. Всім дякую за перегляд, такий легенький відосик. О, про наших кабанчиків, а ще ось, бачите, у кабана шишка на жопі. Це не яйцо, це од укола, коротше, кололи желізо, і в нього ця фішка появилась. Ну, я не знаю, може це не оцього, але я думаю, що це од укола. От, так що, такі от діла. Ну, всім до побачення. Дякую за перегляд.